Внесені зміни у порядок реєстрації вимушених переселенців та їх подальшого звернення у державні служби. У Слов'янську проживає сім тисяч людей, які були змушені покинути рідну домівку через військові дії. Тільки минулого тижня до управління соціального захисту звернулося більше двох тисяч. Нововведення стосується порядку звернень вимушеного переселенця до соціальних служб. Поки що цей механізм до кінця не відпрацьований.
Для этого вынужденным переселенцам необходимо, конечно, зарегистрироваться сначала как вынужденные переселенцы в управлении соцзащиты. Мы ведем прием в исполкоме в сто четвёртом кабинете и получить довідку вынужденного переселенца. И дальше с ней обращаться, скорее всего, надо будет или в мигра-, миграционную службу, а потом уже по тем организациям, где человек хочет получить помощь. Э, сам порядок еще не отработан. Мы ждем каких-то разъяснений по этому вопросу.
На апаратній нараді говорили і про аварійно-відновлювальні ремонтні роботи будинків. Комунальники запевнили, що виконують все необхідне у плановому режимі.
На сегодняшний день подрядчикам поставлена задача обеспечить тепловой контур, чтобы можно было обеспечить всех жителей теплом. Подрядными организациями заверено, что до конца недели по Лозановича восемь будут установлены там тринадцать окон, и по пятьдесят третьему, по сороковому дому тоже в ближайший день-два обещают установить, обеспечить тепловой контур. По остальным объектам работы выполняются внутри, согласно плану финансирования.
А ось капітальний ремонт доріг міста довелося зупинити. Почали у квітні, але через військові дії не закінчили. Займалися цим підрядчики з Донецька, які після настання мирних днів у Слов'янську не змогли одразу приступити до виконання своїх обов'язків через бойові дії у рідному місті. Наразі при пониженій температурі це робити недоцільно, але з настанням весни благоустрій міських шляхів обіцяють поновити.
На сегодняшний день уже стабильно температура минус пять-семь, то что не позволит выполнить ту технологичность при производстве работ. Поэтому я считаю, что на сегодняшний день нецелесообразно проводить капитальные ремонты при устойчивой погоде минус пять-семь до десяти градусов.
Торкнулися на засіданні і проблемного питання, а саме різкі перепади напруги у мережі. Начальник РЕС говорить, що це пов'язано з відновлювальними роботами.
Проблемы с, с напряжением возникают время от времени из-за того, что еще пока не восстановлена линия сто десять тысяч вольт между Николаевкой и Славянском. И плюс к этому же э, сейчас возрастают нагрузки в связи с похолоданием. Э, ну, мы с высоковольтными сетями выравниваем э, по мере поступления жалоб. Замечания есть, но успеваем все сделать.
В цілому ж підприємства міста працюють у штатному режимі.